Вітання. Сьогодні ми занурюємось у тему, яка, ну знаєте, часто залишається трохи в тіні. Йдеться про професійні ризики соціальних робітників. У нас є для цього аналіз матеріалу «Шкідливі та небезпечні виробничі фактори соціального робітника». Бо ж, як подумаєш, небезпечні професії – це там пожежники, поліція, шахтарі, може. А соціальна робота, ну це ж ніби щось таке спокійне, офіс, допомога людям вдома. Але чи так це? От сьогодні наша мета – розібратися, які там є приховані виклики, загрози, саме на основі оцього матеріалу. Гаразд, давайте почнемо.
Вітаю. І справді, от стереотипне сприйняття, воно дуже часто відрізняється від реальності, про яку говорить джерело. І щоб, власне, зрозуміти суть, важливо одразу розмежувати два ключові поняття. От в охороні праці є таке – це шкідливі і небезпечні виробничі фактори.
Ага. В чому різниця?
Ну, дивіться. Шкідливий фактор – це те, що діє поступово. Підступно, я б сказав. Він може одразу і не загрожувати життю, але з часом, знаєте, підточує здоров'я, хронічні хвороби викликає, професійне виснаження. От класичний приклад у соціальній роботі, на що вказує матеріал, це тривале емоційне навантаження. Воно не вбиває одразу, але от поступово руйнує зсередини.
Тобто воно накопичується.
Так. А от небезпечний фактор – це зовсім інше. Він діє раптово, гостро, може спричинити травму, нещасний випадок, ну, створити миттєву загрозу. Одразу. Це може бути там падіння, напад, гостра алергія, наприклад. І що цікаво саме для соціальної роботи, і джерело на цьому наголошує, ці два типи факторів, вони часто переплітаються, можуть навіть переходити один в одного.
Як це?
Розуміння цієї динаміки, воно, власне, є ключовим для аналізу ризиків тут.
Це дуже важливе уточнення на старті, справді. Воно показує, що загрози є і явні, і такі приховані, що накопичуються. Добре, тоді давайте почнемо з того, що, мабуть, здається більш очевидним, хоча, може, ми і тут щось недооцінюємо. Я маю на увазі фізичні небезпеки. Що конкретно про них каже наш аналітичний матеріал?
Ну, матеріал наводить такі, знаєте, цілком буденні, але реальні приклади. По-перше, умови пересування. Соціальні робітники ж часто змушені багато ходити пішки або громадським транспортом.
І незалежно від погоди. От у тексті згадується ожеледиця, зливи, сильний вітер. Все це, зрозуміло, підвищує ризик впасти, травмуватися.
Угу.
По-друге, це стан будинків, де живуть клієнти. Часто ж це старі будівлі. Там можуть бути несправні ліфти, або їх взагалі немає, аварійні сходи, погане освітлення в під'їздах, на поверхах. Один необережний крок десь на слизькій чи пошкодженій сходинці – і все, може бути серйозна травма.
Так.
І по-третє, що теж важливо, це фізична допомога. Допомога маломобільним клієнтам. Матеріал вказує на потребу піднімати людей, пересаджувати їх, підтримувати під час ходьби, людей з обмеженими можливостями. Це ж вимагає не тільки сили, а й знання техніки, правильної, щоб уникнути травм спини і розтягнень. Бо один неправильний рух чи раптова зміна положення тіла клієнта і можна отримати травму миттєво. Тобто це не просто допомога, це фізично важка праця з реальними ризиками для опорно-рухового апарату.
Так, коли починаєш оце все уявляти, оці щоденні ситуації, пересування містом за будь-якої погоди, підйом на п'ятий поверх без ліфта, допомога людині встати з ліжка, то стає ясно, що фізичне навантаження і ризик травм тут, ну, зовсім не ілюзорні. А от хімічні ризики, ви казали, вони теж є, хоч, може, й рідше. Матеріал розкриває це?
Так, джерело підтверджує. Хімічні ризики – це не основне, але цілком реальна частина роботи. Особливо для тих, хто допомагає вдома. У тексті є приклад «допомога у веденні господарства». Це ж може бути прибирання, прання, миття посуду, а отже, регулярний контакт з побутовою хімією. Мийні засоби, дезінфектанти, засоби для плит, сантехніки. Навіть звичайний пральний порошок може викликати алергію, знаєте?
Тобто постійний контакт.
Так, е, у матеріалі підкреслюється, що постійний контакт навіть з невеликими концентраціями може призвести до професійних дерматитів, подразнення дихальних шляхів, загострення алергії. Крім того, є ризик випадкового отруєння, якщо неправильно використовувати засоби чи змішати несумісні, або працювати в погано провітрюваному приміщенні, особливо якщо сам клієнт не дуже дотримується правил зберігання чи використання цієї хімії. Це може здаватися дрібницею, так? Але для людини, яка це робить щодня, в різних домівках, кумулятивний ефект може бути значним.
Зрозуміла. Тобто навіть оця рутинна допомога по господарству, вона теж несе свої приховані ризики. А от тепер підходимо до того, що в тексті названо поширеним і часто прихованим фактором – біологічні ризики. Ви казали, це один з найсерйозніших аспектів. Чому? Що саме робить його таким, ну, вагомим?
Вагомим його робить сама суть соціальної роботи. Оцей постійний і часто близький контакт з людьми.
Людьми, які можуть бути ослабленими, хворими або жити в умовах, що сприяють інфекціям. Джерело дуже чітко про це говорить. Соціальні робітники ж взаємодіють з людьми похилого віку, в них імунітет природно знижений, з людьми, що мають хронічні захворювання, з клієнтами, які потребують догляду, а це часто передбачає догляд за тілом, допомогу в гігієні, тобто, ну, дуже тісний фізичний контакт.
І які там конкретні загрози?
У тексті прямо перелічують ризик інфікування туберкульозом, гепатитами В і С особливо, різноманітними шкірними хворобами, від грибка до корости, а також респіраторними вірусами, ковід дев'ятнадцять, грип, інші. І ж не завжди відомо, чи клієнт є носієм інфекції, особливо якщо він сам не знає або приховує. А робота в полі, тобто вдома у клієнта, вона ж ускладнює контроль за санітарними умовами.
Виходить, що соціальний робітник, ну, фактично на передовій такої невидимої боротьби з інфекціями і часто без належного захисту чи навіть інформації про ризик.
В певній мірі так. Крім того, матеріал звертає увагу ще на один момент – контакт з домашніми тваринами в оселях клієнтів. Це може здатися незначним, але для алергіків це серйозна проблема. Більше того, тварини можуть переносити паразитарні хвороби, ну, токсоплазмоз, гельмінтози, або навіть інфекції через укуси чи подряпини. Тому біологічні фактори – це справді комплексна і така підступна загроза. Вона вимагає постійної обережності, використання захисту, гігієни. Недооцінка цих ризиків може мати, ну, дуже серйозні наслідки для здоров'я працівника.
Це справді розширює уявлення про небезпеки. Ми поговорили про фізичні, хімічні, біологічні ризики. Але, мабуть, те, що найбільше асоціюється із соціальною роботою і водночас є її найбільшим викликом, це психофізіологічні фактори. Наш матеріал називає їх визначальними. Як саме джерело описує їхній вплив?
Так, автори тесту приділяють цьому дуже багато уваги, і це, ну, цілком виправдано. Психофізіологічні ризики – це просто невід'ємна частина професії. Вона пов'язана з постійним зануренням у людські проблеми, страждання, кризи. Соціальний робітник же щодня стикається з історіями самотності, бідності, хвороб, насильства, втрат. У матеріалі описується робота з різними категоріями. Пенсіонери без підтримки, люди з інвалідністю, які борються за кожен день, сім'ї у складних обставинах, розлучення, безробіття, залежності, діти-сироти.
І це все треба пропускати крізь себе.
Власне, співпереживання, емпатія – це ж професійно необхідні якості. Але водночас, як підкреслює джерело, саме вони і стають джерелом колосального емоційного навантаження. Постійно бути в ролі контейнера для чужого болю, горя, гніву, відчаю – це неминуче виснажує психіку.
А додайте ще зустрічі з клієнтами, які можуть бути агресивними, маніпулятивними, або, навпаки, глибоко апатичними, що викликає таке почуття безпорадності.
І тут, як ви казали раніше, важливий оцей накопичувальний ефект. Це ж не разова подія, а щоденний тиск.
Саме так. Матеріал акцентує на цьому кумулятивному впливі. Це не один стресовий день. Це місяці і роки роботи в такому режимі. Поступово це призводить до стану, який називають професійним або емоційним вигоранням. Джерело описує його класичні прояви. Втрата інтересу до роботи, яка колись подобалась, розвиток цинічного ставлення до клієнтів, їхніх проблем, відчуття емоційного спустошення, зниження ефективності, фізичні симптоми, хронічна втома, головні болі, порушення сну. Це такий підступний процес, бо розвивається непомітно, але може призвести до повної профдеформації, депресії, серйозних проблем зі здоров'ям.
Це звучить дуже серйозно. І ніби цього мало, джерело вказує ще на одну категорію – соціально-побутові ризики. Я так розумію, це вже про середовище, в якому доводиться працювати, і взаємодію не лише з клієнтом.
Абсолютно вірно. Це ризики, пов'язані саме з соціальним оточенням клієнта, умовами його життя. У тексті зазначається, що соціальним робітникам нерідко доводиться відвідувати помешкання або навіть цілі райони з несприятливою соціальною атмосферою. Це можуть бути середовища, де поширений алкоголізм, наркоманія, де панує домашнє насильство, часті конфлікти.
І працівник може опинитися в центрі цього.
Так, може стати мимовільним свідком або навіть учасником таких конфліктів. Більше того, джерело прямо говорить про ризик вербальної агресії, образи, приниження, погрози. І не лише від самого клієнта, а й від його родичів, сусідів, знайомих, які можуть бути незадоволені втручанням соціальної служби, чи мати якісь свої претензії. І що найнебезпечніше, існує реальний ризик фізичної агресії, нападу. Це ситуації, де працівник може опинитися сам на сам з агресивною людиною в замкненому приміщенні.
Тобто робота, яка має допомагати і захищати, сама по собі наражає на пряму небезпеку. І, як підкреслює матеріал, відчуття беззахисності ще й посилюється, якщо немає підтримки.
Так, це важливий момент, на який звертає увагу джерело. Відсутність чітких інструкцій, як діяти в небезпечних ситуаціях. Брак підтримки з боку керівництва, колег, оце відчуття, що ти сам на сам зі складними, а часом і небезпечними обставинами. Все це значно посилює стрес і демотивує. Соціально-побутові ризики – це не просто дискомфорт, це реальна загроза життю та здоров'ю, поєднана з психологічним тиском.
Ми розглянули просто вражаючий спектр ризиків – фізичні, хімічні, біологічні, психофізіологічні, соціально-побутові. Логічно постає питання, які ж довгострокові наслідки всього цього для самих соціальних робітників? Матеріал описує їх.
Так, джерело узагальнює потенційні наслідки.
І вони справді різноманітні. Залежить від того, які фактори переважають і як довго діють. Тривалий вплив фізичних навантажень, підйома важкого, постійно на ногах та несприятливих умов призводить до хронічних хвороб опорно-рухового апарату, ну, болі в спині, артрити. Серцево-судинної системи теж. Постійний контакт з біологічними агентами, як каже текст, ослаблює імунітет, робить працівників більш вразливими до інфекцій, може призвести до хронічних хвороб, якщо відбулося зараження.
А психологічні фактори?
Психофізіологічні фактори, про які ми так багато говорили, вони мають свої наслідки. Це не лише емоційне вигорання і втрата мотивації, а й ризик розвитку вже клінічної депресії, тривожних розладів. Матеріал також згадує психосоматичні захворювання. Це коли тривалий стрес починає бити по тілу. Виразка шлунка, гіпертонія, шкірні проблеми, інші фізичні недуги, що мають психологічне підґрунтя. Ну і, звісно, гострі небезпечні ситуації, падіння, напади, нещасні випадки можуть призвести до миттєвих фізичних травм, різної тяжкості, аж до інвалідності. Тобто ціна цієї роботи, вона може бути дуже високою.
Картина вимальовується, м'яко кажучи, тривожна. Але ж мають бути якісь способи захиститися, запобігти цьому? Чи пропонує наш аналітичний матеріал якісь стратегії превенції?
Безумовно, запобігання – це ключовий момент. І джерело підкреслює, ефективним може бути лише системний підхід. Це означає, що відповідальність лежить не лише на самому працівникові, а й на роботодавцеві і певною мірою на суспільстві. Почнемо з індивідуального рівня – заходи, яких може і повинен вживати сам соціальний робітник. Матеріал говорить про досить базові, але важливі речі. Використання засобів індивідуального захисту при роботі з клієнтами або в потенційно небезпечному середовищі. Це рукавички, маски, антисептики для рук, особливо актуально з огляду на біологічні ризики.
Ну так, це логічно.
Також сюди відноситься дотримання елементарних санітарно-гігієнічних норм в оселях клієнтів, ну, наскільки це можливо контролювати. Уникання, очевидно, небезпечних контактів чи ситуацій, якщо це не ставить під загрозу клієнта. Ретельне планування маршрутів з урахуванням безпеки, особливо в темний час чи погану погоду. І, звісно, важлива складова – регулярні медогляди та вакцинація. Відповідно до професійних ризиків, наприклад, від гепатиту Б, грипу, це все така основа особистої безпеки.
Це щодо фізичних та біологічних ризиків. А як бути з психологічною безпекою, з тим же вигоранням? Чи є тут індивідуальні стратегії?
Так, і вони не менш важливі. Джерело наголошує на необхідності навчання і розвитку специфічних навичок. По-перше, це методи деескалації конфліктів. Як розпізнати напругу, спробувати її знизити, як реагувати на агресію без провокацій.
По-друге, вміння вести ефективний діалог, навіть у складних, емоційно заряджених ситуаціях. По-третє, що дуже важливо, це здатність встановлювати і підтримувати чіткі професійні межі у спілкуванні з клієнтами.
Тобто не розчинятися в проблемах клієнта.
Саме так. Вміння співчувати, не занурюючись настільки, щоб це руйнувало власне життя. Вміння сказати «ні» на нереалістичні або небезпечні прохання. Усе це, як підкреслює текст, значно знижує рівень щоденного стресу і допомагає запобігти емоційному виснаженню.
Це зрозуміло на індивідуальному рівні, але ви сказали, що підхід має бути системним. Яка ж тоді роль організації роботодавця в цьому процесі? Наскільки вона визначальна, згідно з матеріалом?
Роль роботодавця величезна, і джерело це дуже чітко прописує. Фактично, саме організація несе відповідальність за створення безпечних умов праці. Це не добра воля, це прямий обов'язок. Що це означає на практиці? По-перше, забезпечення працівників усіма необхідними засобами індивідуального захисту. І не лише масками та рукавичками, а може іншими засобами, залежно від специфіки. Ну, зручним взуттям для тих, хто багато ходить, наприклад. По-друге, створення умов для безпечного пересування. Матеріал натякає на можливість компенсації транспортних витрат або навіть службовий транспорт для віддалених чи небезпечних районів.
А навчання, інструкції?
Так-так. По-третє, що надзвичайно важливо, організація регулярного та якісного навчання з питань охорони праці, техніки безпеки, психогігієни. І це не формальні інструктажі, а справді корисні тренінги, що дають реальні інструменти. По-четверте, і це критично для ситуації з підвищеним ризиком, ну, як візит до клієнта з історією агресії чи психічними розладами. Джерело вказує на необхідність розробки чітких протоколів дій та забезпечення можливості супроводу. Це може бути візит удвох з колегою, залучення поліції в особливо небезпечних випадках або наявність тривожної кнопки чи постійного зв'язку з офісом.
Тобто роботодавець має виступати таким собі гарантом безпеки, а не просто перекладати все на працівника.
Саме так. Один з ключових висновків, що випливає з тексту – ставлення роботодавця до безпеки своїх співробітників напряму впливає не лише на їхнє здоров'я та ефективність, але й формує загальний імідж соціальної служби і рівень довіри до неї з боку суспільства. Якщо працівники почуваються незахищеними, це неминуче позначиться на якості допомоги.
І залишається ще один важливий компонент превенції, про який згадує джерело. Це самодопомога та психогігієна самого працівника. Що тут мається на увазі?
Це піднімає важливе питання про особисту відповідальність за власний добробут. Вона доповнює відповідальність роботодавця, бо система захисту не спрацює, якщо сам працівник не буде активно дбати про себе.
Матеріал говорить про необхідність розвитку навичок саморегуляції, вміння керувати емоціями, особливо в стресі. Важливо вчитися розпізнавати ранні ознаки перевтоми, стресу, вигорання. Ну, підвищену дратівливість, апатію, порушення сну, небажання йти на роботу.
І не ігнорувати це.
Так, джерело наголошує не ігнорувати ці сигнали, а вчасно реагувати. Це може означати звернення по допомогу до колег, до супервізора, якщо є супервізія, до психолога чи психотерапевта, не соромитися визнавати, що потребуєш підтримки. Крім того, фундаментальне значення має баланс між роботою та особистим життям. Робота соціального робітника емоційно виснажлива, тому вкрай важливо мати джерела відновлення сил поза нею. Регулярні фізичні вправи, хобі, спілкування з близькими, техніки релаксації, медитація, дихальні вправи. Повноцінний сон та відпочинок у тексті це подається не як розкіш, а як професійна необхідність для збереження власного здоров'я і, відповідно, здатності якісно допомагати іншим.
Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили, що ми бачимо? Професія соціального робітника, яку часто сприймають як тихо, безпечно, насправді насичена цілим комплексом дуже різних ризиків. Від фізичних травм та інфекцій до глибокого емоційного вигорання і навіть загрози нападу. Це така комплексна проблема, яка потребує, виходить, комплексних рішень.
Абсолютно вірно. І ключовий висновок з матеріалу, який ми проаналізували, полягає в тому, що усвідомлення цих ризиків самими працівниками, їхніми керівниками та й суспільством загалом, та впровадження ефективних стратегій запобігання і мінімізації їхнього впливу є критично важливим. Це питання не лише збереження здоров'я та працездатності конкретних фахівців. Як підкреслює джерело, це безпосередньо впливає на якість допомоги, яку отримують найбільш вразливі. Безпечний, здоровий, психологічно стійкий соціальний робітник – це запорука ефективної соціальної підтримки. Тому інвестиції в безпеку соціальних робітників – це, по суті, інвестиції в безпеку і стабільність усього суспільства.
Це дуже сильна думка, і вона підводить нас до фінального питання для роздумів. Воно логічно випливає з нашого аналізу. От якщо безпека та добробут соціального працівника так тісно пов'язані з якістю соціальних послуг і довірою до держави, то які кроки могло б зробити суспільство, громади, медіа, державні інституції, щоб підвищити обізнаність про ці приховані ризики і забезпечити соціальним робітникам ту підтримку і повагу, на яку вони заслуговують за свою надзвичайно важливу, але, ну, часто недооцінену працю?